Привіт усім! З вами Sonder, і сьогодні я хочу розповісти вам про три прості настільні рольові гри, які можна підготувати буквально за один вечір. Вони швидкі, з легкими правилами, а вступні пригоди можна зіграти за один, максимум два вечори. Усі три рольовки достатньо оригінальні та подарують вам та вашим гравцям унікальний ігровий досвід та враження. А можливо, навіть ви закохаєтеся в одну з них з першого погляду, або у всі три, і захочете грати далі в якісь тривалі кампанії і сюжети. Перша гра, яку я хочу вам порекомендувати, це Mork Borg або Темна фортеця. Mork Borg – це безпросвітна, апокаліптична, фантастична рольова гра про загублені душі та дурнів, які шукають спокути, прощення чи останні багатства, що залишилися у похмурому та вмираючому світі. По-перше, хочу наполегливо порекомендувати вам здобути собі фізичну копію цієї книжки. Вона неймовірно гарна. Ні, не так. Це концентрований артхаус, панковський крик в обличчя, бунт творчості, креативу і фантазії. Без приколів, сторінки цієї гри можна вішати вдома на стіні замість картин. Вона дуже гарна. І ця краса тільки стає краще з кожною сторінкою. Десь навіть срібне стиснення є, а коли починається розділ з пригодою, то сторінки замість глянцевих та блискучих стають пергаментні та в одній кольоровій гамі, сепії, що дуже класно відділяє одну частину книжки від іншої. Але доста про картинки. Гра в 2020 році виграла нагороду Енні в категорії «Найкращий продукт і найкращий дизайн». І ще декілька номінацій також отримувала срібними місцями. Суб'єктивно, я з цим згідний. Усі елементи гри зроблені на високому рівні і це самодостатній продукт. Верстка просто, не еталон, але шедевр. Правда, перший текст з приводу світу дуже важко розібрати, бо там використовується цей, от, знаєте, відомий стиль груп металістів, де кожна буква – це якийсь кущ з дротів, і дуже важко зрозуміти, що там взагалі написано. Але це все не заважає сприйняттю і поринанню в цей всесвіт. Правила безмежно прості, будуть зрозуміли усім, хто хоч трохи знайомий з OSR жанром в принципі. Та навіть якщо ви грали лише в ДнД, то і в такому випадку проблем не виникне. Тут все менше, концентрованіше, простіше, обрізаніше. Основна механіка D20. Обладунки в грі не зменшують шанс ворога попасти по вам, а лише зменшують вхідну кількість пошкоджень. І це в грі, де у вас може бути 1 хп, а після створення персонажа, а у вашої собачки 4 хп. Це нормально. Майстер майже ніколи не кидає кубики, хіба на пошкодження від ворогів. Зазвичай процес бурляння кісток довірений лише гравцям.
Якщо б'є ворог, гравець кидає, щоб захиститися. Якщо б'є гравець, він кидає, щоб попасти. Ось і все. Персонажа можна створити хвилин за 10, так що навіть не потрібна нульова сесія, все стає зрозумілим по ходу гри і одразу можна буде почати грати. Мені найбільше сподобалися класи в грі. Це буквально збірний архетип найдивніших ідей та навичок довкола певного образу. Гострозубий дезертир, народжений в канаві покидьок, розбещений багатій і так далі. Кожен клас ролить характеристики по-своєму, має свої особливі предмети, якусь цікаву навичку або магічний артефакт. Додайте до цього ще декілька кидків на зовнішність, психологічну травму і погану звичку, і у вас є готовий вилупок, щоб іти робити злочини. З приводу самої пригоди в кінці книжки є певні нюанси. Загальний сюжет наступний. У короля тіней викрали сина, і він пропонує персонажам гравців, котрих мали стратити найближчим часом, врятувати наслідника престолу та заробити собі відпущення гріхів. Це класичний dungeon crawler, і хоч сама пригода містить достатню кількість дивних сутичок, боїв, пасток і сцен, загального сенсу в ній бракує. Тут є як мінімум один персонаж, який дає товсті натяки на своє призначення в цьому місці, але навіть ДМ не розуміє усю картину того, що відбувається. Десь скелети грають на віолончелі чи скрипці посеред Чорного озера на стовпі. Десь блукає в тому ж озері хробак. Десь є вартові, які навіть не пам'ятають, що вони тут роблять. Десь є дід, який просто сидить, і якщо всі гравці сядуть за стіл, він прокинеться і почне говорити всяку ахінею. Тому кажу вам одразу, продумайте усі зв'язки та сенс цього підземелля, щоб у гравців не виникло відчуття бездумного блукання. І вас чекатиме дуже дарковий, дуже такий моторошний в певній мірі пригода. З великою ймовірністю всю пригоду можна пройти за 4 годинки, так що майте це на увазі. Бонусом ще хочу порекомендувати пригоди під назвою Goblin Grinder та Sepulchre of the Swamp Witch – гробниця болотяної відьми. Окремо раджу звернути увагу на додаток Unheroic Feats. Він дозволяє тим гравцям, які робили безкласових персонажів, після підняття рівня отримувати рандомні навички та здібності. Це непогано розбавляє ігровий процес та ролеплей гри. Плюс, якщо ви не хочете мати якісь мінуси в своєму класі або більші стати, це чудовий варіант для того, щоб створити свого персонажа з нуля. Окрім того, до Mork Borg є купа саплементів, тому ви там не загубитеся, це точно. Наступна рольовка – це Frontier Scum – токсичний дикий захід. Якщо дуже коротко, то це ковбойське дитя Mork Borg. Гнилий, жорстокий, депресивний світ, але вже з вайбами темного дикого заходу. Хто грав у Hunt Showdown, одразу все зрозуміє. Дизайн у гри хоч і високоякісний, але вже не так кричить в обличчя. Проте гра перехоплює ініціативу і закохує в себе наративними і ролеплейними елементами.
Тут можна наролити собі ім'я, прізвище, кликуху бандитську, особливість зовнішності, характеру. У мене на грі одна з гравчинь наролила, що в неї замість ноги двохствольна рушниця. Ролити на те, чи шукають вас живим, мертвим, чи без різниці взагалі, на свій злочин та його стиль. Привіт, казуальний підпалювач та випадковий грабіжник могил. Так, тебе шукають живим або мертвим. І за твою голову назначена досить чимала винагорода в 200 або й трошки більше срібних монет. Замість фентезійних класичних класів тут у нас вже є реалістичні архетипи, 12 штук. І кожен з них може наролити собі дві ситуації, під час яких він засвоїв важливі навички. Наприклад, коли персонаж набухався, він навчився А. Танцювати на столі, Б. П'яній боротьбі, або С. Прицільній блювоті. Це, певно, одна з найулюбленіших систем навичок і здібностей, які я бачив в своєму житті. Особисто я обожнюю механіки, які формують образ персонажа вже на етапі кидання кубиків. Привіт, RuneQuest, до речі. Декілька ролів на предмети, коника, звичайно краденого, вогнепальну зброю, отримаємо капелюха і все. Персонаж готовий. У вас на це піде від сили хвилин 10 максимум. Хіба ви будете кекати добрячих хвилин 15 над кожним етапом, але це тільки в плюс. Навички так само перевіряються по системі D20, але саме в цій системі є три унікальні правила. У кожного поважного ковбоя є свій рідний капелюх. Перед тим, як ворог кине на пошкодження, гравець може скинути капелюха і заблокувати все пошкодження від однієї атаки. Після бою можна спробувати вдачу і подивитися, чи пережив капелюх перестрілку. Друге. Оскільки у нас тут ковбойський вестерн, то ніхто ніколи не кидає на влучання з вогнепальної зброї при звичайних умовах. Всі завжди влучають свою ціль. Хіба що присутні складнощі, перешкоди або несприятливі умови. Це не тільки підкріплює атмосферу гри, але й спрощує бойові сутички. І пришвидшує їх, що немало важливо. Третє. У кожного поважного ковбоя з Дикого Заходу є туз в рукаві. Туз можна використати, щоб перекинути будь-який кубик. Туз видається гравцям на початку кожної ігрової сесії. Окрім того, коли гравець ролить натуральну двадцятку, то він може або вивчити нову навичку, яка відповідає ситуації, або отримати туз. Але й тут сховався диявол. Якщо будь-хто з гравців наролить натуральну одиничку під час перевірки навички, усі гравці втрачають тузи. Неочікувано для мене було побачити механіку гульвіси або кутіжа, п'яництва. Можна вийти в плюс, вийти в мінус або взагалі залізти в борги, що приведе до нової пригоди. До речі, про вступну пригоду. Пригода називається Органна рейка або Organ Rail. Кріпова, автентична і дуже брутальна. До речі, на початку пригоди кожен гравець ролить на здогадку, чому, власне, потяг називається Органна рейка. Це, певно, одна з моїх найбільш улюблених пригод серед усіх. Персонажі гравців починають свою пригоду на борту чорного потяга під назвою Органна рейка. Вони розуміють, що наприкінці поїздки їх чекає шибениця, тому потрібно щось думати і валити з потяга або захопити його. І от тут починаються приколи. На потязі є не тільки відбиті на голову бандити, але також мутанти, яких створив місцевий аналог доктора Морро, або доктора Франкенштейна, якщо вам буде трошки простіше і зрозуміліше. А сам потяг рухає не якийсь там двигун внутрішнього згорання, а величезне живе серце. Пригода настільки смачна і соковита, що пальчики можна облизати. Якщо гравці здобувають скарби з сейфа, то є навіть таблички в варіанті епілогу, як вони витратили свої гроші і чим закінчилось їх життя. Особливо рекомендую спробувати і систему, і пригоду. Високоякісний контент. 10 простріляних капелюхів з 10. Третя рольовка. Mausritter. Рольова гра про озброєних та вусатих мишенят. Так, ви все правильно зрозуміли. Ця гра про мишенят-пригодників, але незважаючи на милий антураж та атмосферу, світ гри доволі жорстокий. Нагадую, що гра ближче до OSR не тільки в плані коротких правил, але й високої летальності персонажів. Але навіть сам автор каже: вмер персонаж, роляєш нового, продовжуєш грати, не зупиняєшся. Сеттінг на диво звичайний, якщо так можна сказати взагалі. Ну, тобто так, тут є магія, магічні істоти, але всі події відбуваються в реальному світі, з людьми, будівлями, тарганами і іншими елементами нашого оточення. Якщо в попередній грі були якісь архетипи, то тут взагалі класів таких немає. Ви створюєте мишу, ролите її характеристики і стартовий капітал, який, прости господи, називається піпси. Тут замість валюти використовують піпси. Це якісь шкарлупки, наскільки ми розуміємо. Це навіть не зернятка, це маленькі уламки шкарлупки яєчної. І вже на основі цього гра каже вам, ким було ваше мишеня до того, як стало на шлях пригод. Миша могла бути як ковалем, так і ученицею місцевої бабці-відьми. Система тут простіше нікуди. Але для початку хочу зауважити, що гра представляє собою гібрид різних механік та ідей з інших систем та блогів, як зауважує автор. Власне, автор надихався Into the Odd, Goblin Punch, Knave і раптово Mothership. Механіка проста настільки, що навіть діти зможуть в неї вникнути.
Фішка гри в тому, що тут не існує такого поняття, як перевірка навички. Тут є лише рятувальні кидки. В безпечних умовах нічого не завадить вам оглянути приміщення, знешкодити помічену пастку або перестрибнути невеличку яму. Але якщо є ризик для життя, тоді вже потрібно жбурляти кубик і дивитися на результат. Більше того, навіть в бою ви ніколи не кидаєте кубик на попадання. Ви завжди наносите пошкодження ворогу. Але можуть виникнути фактори, які послаблять вашу атаку або посилять її. Інвентар тут теж, до речі, цікавий, оскільки ви буквально розподіляєте свої речі по слотах на аркуші персонажа. Так що доведеться робити чи немало складних рішень, чи кидати на землю щит заради срібної каструлі, чи тягти все на своєму горбі і ризикувати здоров'ям. Магія. Я закохався в магію Mausritter. Заклинання існують у вигляді кам'яних табличок. Окрім самих цікавих ефектів заклять, у них також є унікальні умови перезарядки. Наприклад, якщо у вашому улюбленому заклятті вогняна куля закінчилися заряди мани, то персонажу необхідно 3 дні і 3 ночі просмажувати цю табличку в полум'ї багаття. А для закляття лікування взагалі потрібно пожертвувати власною характеристикою сили, проливши кров на магічний брикет. Гра лагідно поєднує в собі і dungeon crawl и, і сендбоксові подорожі, і соціальні енкаунтери в місті. Тут є купа таблиць, які допоможуть вам створити ціле поселення унікальних мишенят і щуриків з усіма характерами, зовнішностями і особливостями, і предісторіями. Вступна пригода написана прекрасно. У селі Пінківці, Стампвіль, сталася якась біда, і звідти більше не постачається смачнючий фірмовий сир. Герою просять вирушити в подорож до цього села і розібратися, що сталося. На місці виявляється, що у усіх мишей викрила банда щурів під назвою Мертвокрици або Dead Rats. Це через Z. Декілька з них залишилися святкувати свій напад прямо в поселенні, поруч з купою свіжого сиру та сплячою голодною змією. Пригода має і пастки, і випадкові сутички, і різних ворогів, і декілька соціальних зустрічей. Власне, все, що потрібно для повноцінного досвіду гри. Я обожнюю Mausritter. Я хочу вам порекомендувати його спробувати. З дітьми, з дорослими, ви навіть можете брати сюжети з будь-якої іншої рольовки, навіть з ДнД, і конвертувати їх в Mausritter, бо це робити елементарно. Окрім того, в недалекому майбутньому видавництво M87 Games порадує нас українською локалізацією цієї чарівної рольовки. Тож, очікуйте. Вона, до речі, сама по собі безкоштовна. Ви буквально можете її завантажити з DriveThruRPG по своєму бажанню. Окремо зі свого досвіду можу порекомендувати збірку пригод під назвою Estate – маєток. Це 10 досить різних і неймовірно цікавих сюжетів, які відбуваються на одній території довкола <laughs> зненацька маєтка. Рятування проклятої королеви, пошук смертельної небезпечної змії з постійним голодом, релігійний культ, перегони на річці і так далі. Збірка подарує вам величезну кампанію, насичену подіями і враженнями. Я провів, на жаль, лише дві пригоди, але, прочитавши інші, був у захваті і вже очікую, коли ми зможемо продовжити зі своїми гравцями грати в них далі. Я безмежно рекомендую спробувати вам кожну з цих рольовок. Вони всі різні, своїми атмосферами. Кожній з вас у вас буде можливість як включити унікальну якусь музику. До речі, у Mork Borg є власний альбом, і він такий прям важкий, прям такий грубий, гранжевий, такий. Декілька гуртів сам почав слухати на постійній основі, включаючи Ордус та Октопус. Просто музика для душі. Я сам фанат таких металевих композицій. І Frontier Scum своєю вестерновістю, і купа механік, все для того, щоб вводити в sandbox, все завгодно. В Mausritter ви можете самі створити свою пригоду з фракціями, з локаціями, з усім підряд. А якщо ви будете використовувати механіки, наприклад, з Maze Rats Бена Мільтона чи Кнейва, там є певні таблички для роляння, ну, та роляння гексів та різних локацій. Все, у вас готова пригода. Просто берете сюжетик, адаптуєте все, все готове. Високоякісний контент. Але це далеко не все, що я встиг зіграти і що можу вам порекомендувати. Але раджу почати хоча б з цього. Сподіваюся, мої поради стануть вам в нагоді і ви відкриєте для себе новий світ рольових ігор. Або принаймні перетнете ту межу, яка зупиняла вас від того, щоб спробувати це, і ви не знали, чи варто. Я рекомендую. Дякую всім за увагу. Мирного вам неба.